Я не буду сьогодні нікого гладити по голові і жаліти, я буду говорити правду так, як воно насправді є. Але знаєте що, якщо людина ображається через те, що ви ставите свої межі, то, можливо, вона просто не готова прийняти таку, яка ви є. Всім привіт! Я наставник зі стилю і мислення Miroslava Gal, і зі мною виходять з програми «Хороша дівчинка» і програми «Жертва». Якщо ви хоч раз в своєму житті відчували незадоволеність із-за того, що не могли комусь відмовити, боялися цього, не могли вибрати свої бажання, то це відео саме для вас. В моєму дірект дуже багато запитів щодо того, що я не вмію відмовляти, я не вмію ставити себе на перше місце. І тому я вирішила зняти це відео, щоб показати, які є причини цього, чому ми так з собою поступаємо. Чому нам так складно відмовляти іншим? Тому що ми боїмося втратити якусь прихильність до нас. Ми боїмося бути незручними. Ну, come on, якщо вас перестануть любити за те, що ви відмовили, то треба задати собі питання, чи взагалі це була любов, чи ви просто були зручними для цих людей. Ну, знаєте, як хтось каже, ти така добра, а насправді це означає, що ти така зручна. Я не буду сьогодні нікого гладити по голові і жаліти, я буду говорити правду так, як воно насправді є, тому що важливо усвідомити, що відбувається. Якщо ми усвідомлюємо, що у нас відбувається в житті, у нас вже є половина дороги до того, щоб це змінити. Друге – це страх конфлікту. Ми боїмося поставити свої кордони або відмовити, тому що інша людина може на це не погодитися і може навіть образитися, і може виникнути якийсь конфлікт. Але знаєте що, якщо людина ображається через те, що ви ставите свої межі, то, можливо, вона просто не готова прийняти таку, як ви є, не готова витримувати ваші кордони. І це означає, що людині, в принципі, все одно, як ви себе почуваєте. Їй важливо, як вона <laughs> себе почуває. Уявіть, що ваші особисті кордони – це Wi-Fi, який, якщо він без пароля і ним користуються всі, то є ймовірність того, що трафік весь передчасно використається. А в ідеалі треба, щоб пароль від цього Wi-Fi знали тільки самі найближчі особливі люди. Третя причина, чому ми боїмося відмовляти, це відчуття провини. Нас з дитинства вчили, що ставити себе на перше місце – це такий егоїзм, так не можна, це негарно і так далі. Але люди, якщо ми ставимо себе на перше місце, це є, да, це є егоїзм, але це здоровий егоїзм. Ми не можемо любити людей, навіть самих близьких, якщо ми не любимо себе, якщо ми ставимо себе на там, друге, третє, десяте чи ще якесь місце. Ну це неможливо. Якщо ти себе не любиш, якщо ти себе не вибираєш в будь-якій ситуації, то ти не можеш любити інших людей. Це виходить такий абсурд, це таке лицемірство, де ми брешемо собі людям, що ми їх любимо. Насправді ми просто знаходимося в позиції жертви, знаходимося в позиції «я буду всім прислужувати» і Це навіть така гординя, що ми цим намагаємося отримувати любов. Я буду служити, я буду там всьому догождати, і мене будуть любити. Не будуть, ніколи не будуть, будуть тільки користуватися. Що робить нас цінними для інших людей? Це те, коли ми самі себе цінимо, свій час, свої енергетичні ресурси, свій психологічний стан і таке інше. Якщо ми себе вибираємо, якщо ми себе цінимо, ми не розбазарюємо свій час на якісь там сплетні, на якісь там розмови, пусті розмови, то цим ми собі показуємо, що ми себе цінимо, і люди це бачать. І тому тоді вони 10 разів подумають перед тим, ніж просто там подзвонить подружка і буде розказувати, що ой, як в мене все плохо, і з пустого в порожнє. Це ви будете підтримувати, купувати їй програми, наскільки їй погано, наскільки їй вона в жертві, і будете їй тим самим робити ведмежу послугу, тобто створювати знову і знову такі ситуації, де їй буде погано, де вона буде відчувати себе жертвою. І ви так само собі берете цей сценарій життя, коли ви в жертві, коли у вас все плохо, у вас нічого не виходить, і вам нічого не хочеться з цим робити. Егоїзм – це не про те, що мені на всіх там все одно і все, мене нічого не хвилює. Егоїзм – це коли перше я, а далі йдуть всі інші. Це техніка Дмитра Карпачова, називається вона ЯРД. Я на першому місці, родные, рідні, далі йдуть і близькі. Тобто я, родные, близькі. На першому місці я. Далі йдуть чоловік, діти, батьки, подруги і так далі. І це нормально. Якщо у вас хтось намагається викликати відчуття провини за те, що ви поставили свої кордони і що ви вибираєте себе, можете просто відповісти: вибач, але я зараз більше зайнята тим, що рятую світ, і я починаю з себе. Ми не вміємо ставити свої межі. Ми навіть самі їх інколи не розуміємо, де ж моя межа, де ті межі, де не можна їх переходити. Тому що нас так не вчили, тому що ми завжди звикли робити все для всіх, бігти, рятувати, допомагати. Неважливо, чи я зараз в ресурсі, чи можу я, чи хочу я, чи в мене є на це час. Ні, я маю бігти. Це завжди, коли ми починаємо ставити свої межі, завжди це страшно, завжди це некомфортно, в першу чергу для нас, але потім це стає більше, входить в звичку, і нам навіть подобається, і люди звикають до цього, що з вами так не можна, до вас не можна дзвонити, коли їм хочеться, вам не можна виливати всі їхні проблеми, які в них там назбиралися, а ви просто слугуєте жилеткою. І люди до цього звикають, і з часом у вас формується така культура спілкування, коли там можна тобі подзвонити, а можна я тобі там напишу, а можна голосовим, тому що це теж культура, етика спілкування. Друзі, встановлення меж – це не про те, щоб бути поганою людиною, це про те, щоб бути чесними з собою і з людьми. І якщо хтось не може прийняти цю вашу чесність, то, можливо, це просто не ваші люди, просто-напросто.
Отже, чому відмовляти не те, що можна, а потрібно? По-перше, це встановлює межі спілкування з вами. Люди знають, як з вами можна, а як з вами не можна. По-друге, це формує повагу до вас. По-третє, це розвиває впевненість в собі, вашу впевненість, що ви достойні класного спілкування і поваги. Важливо ще, це дозволяє уникнути маніпуляцій вами з боку інших людей, що не можна вам дзвонити, коли їм хочеться, не можна вам виливати проблеми, коли вам недобре, і у вас там чи дитина захворіла, чи у вас просто немає тупо настрою на це. І це допомагає нам підтримувати себе стійкими, більш стійкими до стресів, до перенавантажень, до вирішення якихось життєвих проблем, ситуацій, тому що так ми зберігаємо свою енергію і можемо її направити в правильне, потрібне для нас русло. Підпишіться на мій канал, поставте колокольчик, і так ви не пропустите нових відео. Зі мною цікаво, зі мною завжди трансформаційно, зі мною чесно. Я ніколи не кажу те, чого я не знаю і не проживаю сама. Дякую за перегляд цього відео і бажаю вам бути чесним в першу чергу з собою, і тоді світ буде належати вам. До побачення!